В Україні найбільше цінують вироби, створені власними руками. У них є частинка душі кожного митця, його старання та фантазія. Розвивати творчі навички, а також стати професіоналом допомагають юним талантам у профільній школі образотворчого мистецтва. Вона існує із перших днів заснування Палацу дітей та молоді.
У нас дуже багато різних дисциплін, тому що у нас є три рівня навчання – це початковий, середній і вищий рівень. Тому різні предмети пов'язані з образотворчим мистецтвом. Якщо брати вже вищий рівень, це малюнок, живопис, композиція, історія мистецтва і спеціалізація, яка обирається за власним бажанням, своїм уподобанням і своїм можливостям. Тобто для дівчаток це є спеціалізація ткацтво або мереживо, або кераміка, для хлопців це є дерево, обробка і так само кераміка.
Творчі досягнення та різноманітні вироби вихованців школи образотворчого мистецтва представляють на виставках. Традиційною є звітна весняна виставка в рамках благодійного марафону. Тут учні показують свою майстерність і реалізацію власних думок та поглядів. Каріна Дмитрієва керує профільною школою образотворчого мистецтва майже п'ятнадцять років. Каже, що найбільше досягнення школи – її учні.
Найвагоміші досягнення – це діти, які навчалися і після закінчення обрали саме такий напрям в своєму житті, тобто вивчилися на художників, працюють, виставляються, продовжують, скажімо так, українські традиції і традиції образотворчого мистецтва України.
Наталія Петрук навчається у школі образотворчого мистецтва третій рік. З усіх дисциплін найбільше дівчині подобається скульптура. Але щоб бути справжнім професіоналом, потрібно опановувати усі предмети, тому прислуховується до досвідчених педагогів.
Нас навчають вимірювати предмети, щоб правильно ставити композицію, висловлювати свої думки на малюнку.
У школі образотворчого мистецтва кожен учень знаходить щось для себе. Тим паче, що за дев'ять років навчання і опановування усіх предметів можна точно визначитися з улюбленим видом мистецтва. А далі лише працювати, творити та фантазувати. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.